Хто така ця ваша рожева Міку? Задавались цим питанням? <laughs> Я Сайм. І сьогодні я вам розкажу все, що знаю про Сакуру Міку. Так що залишайтесь зі мною, беріть щось смачненьке, будемо розбиратись, хто ж ця рожевенька Мікуша. Я старалась знайти якомога більше інформації, щоб розказати вам, хто вона, звідки вона. Ну, якщо зовсім коротко, ця версія відрізняється рожевеньким волоссям від простої Міку. Автори, які створили її дизайн, надихалися квітками сакури. <laughs> Це і так зрозуміло. Сакура Міку з'явилася як альтернативний дизайн для весняних святкувань в Японії. Дуже скоро набула популярності серед шанувальників. Я думаю, зрозуміло, чому це її рожевий дизайн. Він так чіпляє. Я просто не знаю, як можна її не робити. Вона така солодка. Перше з'явився її дизайн. Це було п'яте квітня дві тисячі дванадцятого року у Hatsune Miku Project Diva Arcade. Надіюсь, я правильно сказала. Ну, так що Snow Miku навіть з'явилась раніше, ніж Сакура. Отакий цікавий факт. У Сакури, як і Snow Miku, є досить багато дизайнів, і всі вони надто милі, але якщо порівнювати Сакуру Міку і Snow, <laughs> боже, скільки за це, за це відео буде сказано слів Snow Міку, Сакура Міку, <laughs> можете порахувати. Так ось порівняно зі Snow Міку, Сакури немає цілих заходів, там, наприклад, Snow Міку проводяться навіть концерти, а в Сакури, на жаль, немає. Якщо я не помиляюся, Сакура Міку навіть ніколи не появлялася конкретно на сцені. Бідненько, ну що ж ви її не добавите? <laughs> Тепер <laughs> ви знаєте трошки більше про Сакуру Міку, так що якщо ви будете трошки задаватися питанням, хто вона, звідки вона, просто скажете, це альтернативний варіант Мікуші для святкування весняних свят в Японії. Також я подумала, що можу вам розказати про спільні проекти Хірохака і Сакура Міку. Що із себе представляє проєкт Хірохака? Дивіться, це спільний проєкт е, міст Хіросакі, префектури Аоморі та Хокодате, острів Хоккайдо. Вибачте, це важко вимовити, я не знаю чому. Я не знаю японську, я не, всю, не обіжайте мене.
Цей проєкт спрямований на те, щоб обмінятися туристами і збільшити в цілому цей туризм між регіонами. Тому вони роблять е, дуже, взагалі, це, якщо я не помиляюся, був вже третій рік, як вони зробили е, співпрацю з Хацуне. Окрім самої Міку, там також беруть всі персонажі Піапро також участь. Це Рін, Лен, Лука, Мейко, Кайто. Вони всі туди залучені і вони всі получають свої дизайни. А також на це, на цей проект завжди робляться окрема пісня, і це все просто чудово, це так класно, що в Японії це робиться. Ну і що сказати, всі приходять і насолоджуються сакурою, цвітінням сакури. Я надіюсь, що вам було цікаво послухати мене. Вибачте, якщо я могла трошки говорити трохи дивно, я ще трохи не впевнена в своїх зйомках, в тому, що я говорю. Але я стараюсь і буду лише покращувати якість відео, якість звуку. Так що дуже дякую вам за те, що подивились це. Надіюсь, ви знали щось нове для себе. Можете поділитись, будь ласка, цим відео з друзями, поставити лайк, підписатись на мене. Я буду дуже вам вдячна, написати коментар. Може, ви знаєте ще щось, що не знаю я. Я обов'язково це прочитаю, може навіть закріплю ваш коментар, щоб інші люди могли щось прочитати. Так що дуже, дуже вам дякую, що переглянули. Для мене це цінно. Зустрінемося в наступному відео. Всім па-па! З вами була Сай. <laughs>